Забруднення, зокрема невидимим, але повсюдним нанопластиком, руйнує екосистеми зсередини.
הנפוצים בכל הורס את המערכות האקולוגיות מבפנים, שמערערת את בריאותה של הפלנטה ואת בריאותם של כל יושביה, כולל האדם.
Це повільна, але невблаганна отрута, що підриває здоров'я планети та всіх її мешканців, зокрема людини. І четвертий виклик – соціальна вразливість.
תוצאתם של שלושת האתגרים הקודמים היא סבל אנושי הולך וגובר, פחד מפני העתיד, סכסוכים ושחיקת האמון בכל הרמות.
Результат перших трьох криз – це зростаючі людські страждання, страх за майбутнє, конфлікти та ерозія довіри на всіх рівнях. Якщо навіть у найбільш економічно розвинених країнах населення та інфраструктура виявляються вкрай вразливими перед катаклізмами, що посилюються, повенями, смерчами, екстремальною спекою, посухами та лісовими пожежами, то тим більш очевидно, наскільки важко такі потрясіння переживають найменш захищені спільноти.
האוכלוסייה והתשתיות מתגלות כפגיעות מאוד מול קטסטרופות גוברות, שיטפונות, סופות טורנדו, חום קיצוני, בצורות או שריפות יער. ברור עוד יותר עד כמה קשה לקהילות הפחות מוגנות לשרוד תרחישים כאלה.
Кількість постраждалих від природних катаклізмів стрімко збільшується з кожним роком.
מאחורי השורות היבשות של הסטטיסטיקה המתעצמת מסתתרים חיים שנהרסו, גורלות שנשברו ותקוות שנכחדו.
За сухими рядками зростаючої статистики ховаються зруйновані життя, зламані долі та згаслі надії.
הפוליקריזיס הזה אינו רק מספר של בעיות, זו מערכת שבה כל אחד מן המרכיבים מחזק את האחר, ויחד הם יוצרים אפקט מדורג של מפולות.
Ця полікриза є не просто сукупністю проблем. Це система, де всі її елементи підсилюють один одного, створюючи каскадний ефект.
וכאן אנו ניצבים כציוויליזציה מול כשל מערכתי מהותי בתגובה שלנו.
Тут ми, як цивілізація, стикаємося з фундаментальним системним збоєм у нашій реакції.
ברצוני להדגיש שלוש בעיות מרכזיות.
Я хотів би виділити три ключові проблеми.